Відпочилий у прохолоді ночі прадавній український степ прокидається. Нерухоме повітря ще поки не пашить спекою, а над ковилою не здіймається курява з-під копит диких тварин. Але вони вже перегукуються, струшуючи з себе останні серпанки сну і готуються прожити ще один день. Для них він буде зовсім звичайним, бо паші та води тут завше вдосталь. Та мимовільно стискається серце у людини. Ця територія одна з останніх на весь світ, що дає прихисток видам, які майже вимерли. Одна з останніх, де люди дбають про природу і намагаються порятувати цей крихкий і чутливий організм, який інші люди нещадно гублять.
Цього разу я запрошую вас в місце настільки унікальне, що воно разюче вирізняється навіть з-поміж інших природних чудес України. Це Асканія Нова.
Екосистема є настільки рідкісною і делікатно настроєною, що будь-яке зовнішнє втручання може легко її знищити. І Україна, на щастя, вже розуміє, яким неоціненним скарбом вона володіє.
Скарб єдиний, самобутній та неповторний. Він неначе за Божим провидінням дістався великим даром Україні. Ні лиховісні війни, ні криваві революції, ні спопиляюча хода соціалістичних перетворень і псевдоперемог над природою, ні навіть сучасні чиновники та горе-підприємці не змогли зламати природоохоронний дух та велич, за що завдячуємо великому засновнику Асканії.
Неможливо оминути увагою людину, яка, власне, і створила цю розкішну оазу і присвятила все своє життя її розвитку. Це барон Фрідріх Фальцфейн.
Цей енергійний чоловік був нащадком німецьких колоністів, які освоювали південноукраїнські степи та володіли оцими землями. Дитяче захоплення Фрідріха, відколи він почав створювати перші вольєри для птахів і звірів, з часом стало справою цілого життя. Вже у вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття далеко на всю Європу рознеслась звістка про неймовірний зоопарк, де у напівволі, в безводних, жодного разу не зораних степах Таврійської губернії живе собі чимало екзотичних тварин. Величезний звіринець дивував усіх не лише колосальними масштабами, а й незвичайними для європейських зоопарків сайгаками, кіньми Пржевальського, а ще антилопами, зебрами та страусами.
У кінці дев'ятнадцятого століття, буквально посеред степу, людські руки створили дендрологічний парк. Артезіанські води живлять кожне деревце. На всій території прокладено складну систему зрошення.
Роботу було пророблено копітку та складну. Величезні суми засновник Фальцфейн витрачав саме на розбудову та облаштування заповідника, що складався із трьох частин – цілинного степу, дендропарку та зоопарку. Сюди віддані своїй справі фахівці-науковці привозять рідкісні види. Так, протягом понад сотні років традиції розводити тварин не тільки у вольєрах зоопарку, а й на степових просторах рішуче розвинулись.
Біологічна різноманітність степових екосистем Асканії налічує понад п'ятсот видів вищих рослин і більше трьох тисяч видів тварин. Багато з них вже давно зникло з неозорих просторів Євразії.
У зоопарку заповідника зібрана унікальна жива колекція. Зебри, південноамериканські верблюди, індійські та африканські антилопи та олені – далеко не повний перелік тих тварин, які втілюють красу і спокій цього місця. Мудрі очі заздрісно поглядають у бік неосяжного степу, де неквапом походжають родичі. Вони тут поселились назавжди.
Ну а десятки тисяч птахів, що мешкають і гніздяться на території зоопарку, мають можливість вільно розселятися на простори ледь не всієї планети.
Але найбільш захоплююча, наймальовничіша частина Асканії – цілинний степ. Тут ніколи не проходив плуг, тут екосистема не торкана вже мільйони років, і її пильно охороняють.
Мандруючи просторами Асканії, ми опиняємося в Північній Америці з її преріями і бізонами. На рівнинах Серенгеті спостерігаємо за антилопами канна, гну і зебрами. У Джунгарській Гобі змагаємося у швидкості з кіньми Пржевальського, куланами чи в казахських степах зі стрімкими сайгаками.
Так, мирно співіснуючи у степу, вільно випасаються тварини, які у справжній природі ніколи б не зустрілись. Вони є не тільки представниками різних континентів, але й різних кліматичних поясів. Але тут, зумівши чудово адаптуватись до українських умов, лами походжають неподалік від шотландських поні, трохи далі дикі коні Пржевальського, тарпани. А ось кафрські буйволи, антилопи кана, які лише тут підпускають близько до себе людину. Раптом бачимо чи не найрідкісніший у світі вид зебр, у яких чорнобілі смуги складають зовсім інший малюнок, ніж у звичайних. Легким поступом майнуть сайгаки. Ці найдавніші копитні, ровесники мамонтів, можуть довго обходитись без води. Хоча тут її також удосталь. Цілі озера спеціально створені для зручного водопою.
Популяції занесених у Червону книгу тварин тут, в Асканії, постійно зростають. Найвідоміші звіринці світу стають у чергу, щоб поповнити свої колекції.
В цілому тваринний світ заповідної території налічує шістдесят дев'ять видів, занесених до Червоної книги України, двісті дев'яносто п'ять, що охороняються Бернською конвенцією, та сто чотири, що підпадають під протекцію Боннської конвенції. Ще дванадцять видів занесено до Європейського червоного списку. Площа заповідника становить понад тридцять три тисячі гектарів, з яких більше одинадцяти – це абсолютно заповідна степова зона. Водночас Асканія Нова – це ще й потужний екологічно-освітянський центр, що тягне свою історію з позаминулого століття.
І досі важко уявити, як цьому біосферному заповіднику вдалося вціліти і так розквітнути впродовж ста двадцяти п'яти років, незважаючи на тривожний плин історії, війни, зміни влади і свавілля чиновників.
Асканію від світу бережуть віддані, ба навіть самозречені люди. Все життя вони плекають кожне деревце і стеблину, дбають про кожну живу істоту, що знайшла власне життя у степу.
Вони – талісмани та покровителі, благословенні та керовані щодня духом цієї землі. Колись цей дух пройняв німецького барона, і той увіковічив природу у всій її величі, створивши унікальний природний парк. Нині ж цей дух править оберегом від сучасних загроз, спостерігаючи за всім очима древніх скіфських баб, що завмерли на самотніх курганах. Бо навіть вони тут диво зовсім не випадкове.